Це цілу ніч проводилася ця тиск і цей зрив, не давали працювати нашим членам комісії, не давали приймати документи з ДВК. Це почалося з 20-ї години і тривало до 10-ї години 30 хвилин 26 жовтня.
Зачитайте, будь ласка, що у вас є якісь документи. Є якийсь документ, який вказано протиправність дій особи, яка подає скарги, або встановлені якісь протиправні дії.
Я, до речі, хочу наголосити, що на мою вимогу надати мені такі письмові рішення, Городоцька районна виборча комісія чомусь ігнорувала мої прохання видати ці рішення. Вони, до речі, були не єдині.
Тобто ви визнаєте, що ваші дії були протиправні?
Я визнаю, що мої дії.
Я вибачаюсь, ви не в суді, і, будь ласка, говоріть через голову Хмельницької обласної виборчої комісії.
Районна виборча комісія, вибачте, вибачте.
Засідання веде голова обласної комісії. Будь ласка, що у вас є?
Виборча комісія почала безперервне засідання о 20:00 25 жовтня.
Коли ви закінчили дане безперервне засідання?
Почалося, це я можу домовлю, а закінчилося сьогодні о 10 годині ранку.
А закінчили коли? Угу.
При тому, що ми підготувалися до прийому документів з ДВК, прийшли уповноважені особи, або, як вони себе називають, спостерігачі аграрної партії, зареєструвалися, прийшли в 20:55, в журналі секретаря, це просто було вимушено зареєструвати 20:50. Почалося з того, що вони потребували декларації доходів членів, кандидатів в депутати. При тому, що там було написано на інформаційному стенді і на інформаційному столі. На інформаційному стенді вони висіли, але на цей час вже прийому документів, щоб не було ніяких проблем, там багато народу в залі зібралося, ми їх зняли. А інформаційний стіл забрали, тому що там мало місця в приміщенні. Но оскільки затребували цей стіл, ми зробили цей стіл і поставили на нього всі декларації з документами. При тому Василь Василь, так, вони почали переглядати, тут люди зібралися здавати документи, почали переглядати декларації, витягувати їх з папок. На що комісія почала возмущатися, тому що це, виходить, зрив прийому документів. Це тривало десь, не знаю, може до першої години ночі. Потім взагалі безперервне засідання перервалося, і ми не могли можливості приймати документи в ДВК. Через те, що була занесена в зал комісії, була занесена камера, Чи копіювальна якась апаратура. Було принесено два шнури, які, не знаю, для запису чи для фотографування.
А що, заборонено нас проводити відеозапис в засіданні комісії?
Це ж
Не можна?
Копіювальний апарат, ксерокс
копіювальний апарат,
Ну, копіювальний апарат
мається на увазі.
да.
заборонено заносити?
Це, ну,
З камерою всередині.
Ну, заборонено чимось?
це
Ну, а чим заборонено?
А ви апелюєте, ви слухаєте, ви
Ні, я питаю
Внутри камеры вам не
президент Валерій.
просто.
мешает камера вот?
мішає.
Мішає?
Мішає.
Виключ. Може зараз виключ?
Вам зараз викладають, як відбувалися обставини при прийнятті документів.
Так.
Дякую.
При цьому робота комісії заблокувалася і виник бунт людей, членів ДВК, які зібралися десь комісії 50 в нижньому залі. Прийшли люди до мене і сказали, що виходьте, говоріть щось людям, тому що люди всі возмущені, люди готові кинути ці документи в фоє і просто поїхати додому. І коли я спустилась на низ, поговорила з людьми, вийшла на сесію, сказала: члени комісії, давайте не будемо звертати увагу на всякі зауваження спостерігача, будемо продовжувати свою роботу і приймати документи. Процес пішов, люди заспокоїлися і в таким, ну як кажуть, важким становищі ми це проводили це засідання.
Так, ну не тільки вас, по всій області дуже тяжко було. У вас є якийсь підтверджуючий документ щодо протиправних дій зі сторони спостерігача?
Ну, у нас, напевне,
Постанови суду.
постанови суду. Ну, ми прийняли таку постанову на засіданні про видалення спостерігача в зв'язку з тим, що він заважає прийому документів.
Ви прийняли. Все, це ваше право, нічого я не буду.
Так. Написали скаргу в міліцію, визвали правоохоронні органи. Як могли, так захищалися.
Ну, бачите, ми теж в такому становищі.
Ну, постанови суда, ну, що суд
Пане голово, вибачте, я хотів би дещо запелювати з цього приводу.
Так, ще щось. Так.
Пані голова,
Є рішення, да. Да.
а вибачте, я, якщо можна, дослухаю.
Є рішення суду про... Скажіть ви, Олександр, правильно, я не можу підказати. Скажіть, будь ласка, то що?
Якщо можна, я би хотів попросити, бо присядьте на...
Можна.
Ні, це не вас, бо тут члени комісії сидять. Так, продовжуйте.
У нас є 6 постанов окружного суду про те, що скарги, які були подані, позовні заяви були подані до суду, суд відхилив ці позовні заяви на нашу користь.
Ще раз, то, що відхилив правильно, чи є якісь у вас документи, що підтверджують протиправність дій зі сторони спостерігача?
Немає. Слухаємо вас.
Постанова, я ж казав, це що не
Значить,
Постанова
документ?
постанова,
нашої комісії.
Костянтин Володимирович, постанова.
постанова нашої комісії.
А ви можете оголосити?
Комісії?
Да.
Ну, звичайно, це що не документ?
А ви можете оголосити?
Будь ласка, треба було їх надати.
Ось надаю.
Де надають?
От вона у нас
Ви
Вони
є, там у нас є ця
можете оголосити?
надавати будуть, ми подивимося.
постанова.
Да, ви, будь ласка, що ви хотіли сказати?
Ви можете оголосити цю постанову?
Будь ласка, оголосіть постанову, яку ви прийняли.
Да, можу. Постанова про видалення із зали засідання Городоцької районної виборчої комісії уповноваженої особи, виходячи з того, що ця уповноважена особа від аграрної партії Пустульга Василь Євгенович, Городоцька районна комісія вже вдруге викликає представників правоохоронних органів та Служби безпеки України, який постійно вчиняє тиск на членів комісії, погрожує їм, доводить їх до сліз та нервових зривів, фотографує все, що відбувається в залі засідання комісії на мобільний телефон, постійно намагається наблизитися максимально близько до документів суворої звітності та який вчинив спробу пошкодження пакету з виборчими бюлетенями, що унеможливлює подальшу роботу комісії, підтвердження результатів голосування виборів депутатів до Городоцької районної ради та Хмельницької області. Городоцька районна виборча комісія постановляє видалити уповноважену особу від Аграрної партії України Пустульгу Василя Євгеновича із зали засідання Городоцької районної виборчої комісії в зв'язку з перешкоджанням своїх повноважених обов'язків. Друге. Дану постанову направити до правоохоронних органів для вживання заходів. Все. І була заява.
Читайте заяву ще. Ще заяву.
Заява. Ми комісія Городоцької районної Городоцької комісії в складі голова Кікелик АД, заступник Котелба Лідія Олександрівна, секретар Войтович Олена Тадеуша та 15 членів комісії нижче підписані. Доводимо до вашого відома, що спостерігач та уповноважена особа Аграрної партії України Пустульга Василь Євгенович на протязі 14 годин, тобто з 20:00 25.10.15 року по 26.10 до 10:10 перешкоджав роботі та проведенню безперервного засідання комісії по прийому виборчих бюлетенів від ДВК та ТВК. Це виражається постійними психологічним натиском на членів комісії та доведенням їх до нервового зриву, провокуванням членів комісії на протиправні дії та унеможливлював проведення підрахунку голосів та перевірку виборчої документації. Просимо заходів та сприйняття подальшої роботи Городоцької РВК. Члени комісії всі підписані.
Ні, це Після виборів на наступний день, так, 26
Дозвольте ще тоді питання, декілька питань.
Ну це тривало вже все.
Скажіть, будь ласка, то ви мене сприймали, який мій статус був?
Ви подали документи? Ви.
От ви мене зареєстрували в своїй книзі. То який в мене статус був? А то ви навіть зараз казали, різний статус мені називали. То я хто такий був?
Шановна комісія, у нас не судове засідання.
Уповноважена особа від аграрної
Будь ласка, давайте
Вибачте,
партії, так?
до
Не втручалися ви,
вибачте.
процедури розгляду скарг.
почекайте.
Ну що це таке? Що це за судові ці дебати?
Ви знаєте, в чому справа?
Будь ласка, відповідайте.
Я хочу вам сказати, члени комісії, 18 чоловік, це є особи не юридично освічені люди. Це прості люди. І проти вас, проти вашої юридичної освіти, юридичного досвіду ми ніхто.
Скажіть, будь ласка, то
Голова комісії Городоцької зараз до вас зивається як до вищестоящої комісії, для того, щоб встановити обставини, які були, при яких обставинах були написані дані скарги.
мені здається, що
Все.
І тому при цьому,
представник заважає встановити обставини.
Зараз тут говорити зараз
Мені так здається.
У мене було одне питання, чи є якісь інші питання?
про якісь судові дебати, тут немає доцільності.
У нас судових дебатів нема.
Ну, звичайно, давайте переходимо
Скажіть, будь
Ви маєте право голосу,
до розгляду скарг, написано це. Вас просто
ласка, ви
людина має право
повідомили.
знаєте, що я був уповноваженою особою Городоцької районної організації Аграрної партії
голосу.
То ви, будь ласка, судові дебати проводьте в Городоцькій районній територіальній виборчій комісії.
України?
При чому тут це?
як ви зареєструвалися в
То хто, ким, в якості кого я зареєструвався? Бо ви мене називали різним статусом. То в якості кого я
Це питання суттєве щодо
Ну, може, я щось не так
зареєструвався?
повноважень особи, якраз на виборчій комісії.
висловлююсь неправильно, але я кажу, що я...
І воно якраз в даному випадку є суттєве для статусу того, що мала право робити та особа, що не мала право робити та особа.
Я прошу, що я мав право робити. Бо ви мене називаєте офіційним спостерігачем.
Я рахую
А я насправді не є офіційним спостерігачем. І не був ніколи ним.
Документи треба.
і в особи, то яким чином ви були зареєстровані?
Ну то я ж хочу запитати, мене ж реєстрували, я ж писався,
Ну не пам'ятаю,
Ну, це,
реєстрував.
ви скажіть,
Журнал
да.
будь ласка.
реєстрації в суді. Ви подали в суд.
Да, ми подали в суд цей журнал реєстрації, тому зараз я вам не...
Ви скажіть, будь ласка, яким...
Значить, я був зареєстрований в якості уповноваженої особи. Чи відомо вам про право уповноваженої особи місцевої організації партії на участь у безперервному засіданні з правом дорадчого голосу?
Так.
Ну, яким чином? Яким чином
Шановна комісія, наскільки має доцільність зараз розгляд
Невідомо, невідомо. Ну я вже хочу одне
Вони
даних питань?
сказати.
встановлюємо істину.
Дивіться, в нас були спостерігачі навіть з ОБСЄ.
Яку істину?
Ці люди, які спостерігали, вони просто сиділи в залі і спостерігали за цим. Якщо в них виникали якісь питання, вони коректно підходили це і питалися або виправляли. А ви себе як вели?
Так,
Ви підходили?
Як я себе?
оголошується скарга, яка